Бачите, коли ми взяли ложку, ми можемо собі зробити ось так ямку більше. Маленька не завжди погано. Головне вміти користуватися, як то кажуть. Обриваємо ось так листочки з гілочок. Не з віточок, а з гілочок. Так. Скільки соку витікає, це просто я не знаю. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні на природі ми з вами приготуємо смачні печериці на грилі. Цей рецепт з однієї сторони простий, а з іншої сторони цікавий та дуже смачний. Тому я впевнений, що ви маєте його приготувати. Тому дивіться до кінця, бонусом лайк, коментар, підписка, дзвіночки. Ну а ми починаємо. Гриль Камадо у мене вже розпалений, набрав робочу температуру 220-250 градусів, бачите, воно на половинці. Тому зараз ми з вами приступаємо до маринування печериць. Печериці я взяв королівські, мені вони більше подобаються і вони гарніше виглядають. Що нам треба з ними зробити? Нам треба дістати ніжку для того, щоб потім всередині ми змогли туди чимось нафарширувати. Тому ось так беремо, відриваємо. Якщо дивимося, що у нас гарненько воно не відривається, ми завжди можемо підрівняти ножем. Ось. А взагалі, я раджу зараз спробувати взяти ложку і зробити більше заглиблення. Бачите, коли ми взяли ложку, ми можемо собі зробити ось так ямку більше, для того, щоб начинки влізло також більше. Але дивіться обережно, щоб ви цю шапочку не прорізали. Ось, я думаю, так буде достатньо. Дивіться. Оп. І у нас є місце, куди можна покласти спокійно 3 бебі моцарелки. Ніжки, ті, що залишились, і внутрішні, ми, звичайно, не викидаємо, можете додати його в рагу, в суп, на свій розсуд. Навіть в шакшуку на сніданок можете його нарізати і додати. Буде також дуже смачно. Зараз ми з вами будемо маринувати. І для маринаду нам потрібно, звичайно, моя спеція, один із міксів називається, як ви бачите, до овочів. Тут у нас 11 спецій всередині, які максимально підкреслюють та піднімають смак овочів на зовсім інший рівень. І я думаю, до печериць також воно чудово підійде. Давайте візьмемо і ось так додамо сюди. Хочу представити вам свій бренд «Дрібка любові». Це свіжезмелені натуральні суміші спецій без додавання солі, які зроблять кожну вашу страву смачніше. Що вам треба зробити, це просто додати дрібку любові в свою страву. Де знайти більше інформації? Ось тут за посиланням або в описі під цим відео. На перше замовлення знижка 5%. Додамо сюди солі.
Також олії, соєвий соус збризнемо ось так. Перемішали. І що саме цікаве, перець я сюди не додаю, тому що перець вже є в спеції. Тепер залишимо, хай хвилинок 10 печериці, вони ж як губка, вони хай напітають на себе ці всі смаки. І будемо продовжувати та начиняти. Поки печериці у нас маринуються, чому будемо втрачати час, давайте приготуємо соус. Візьмемо часник, роздавимо його ось так і нарізаємо. Далі беремо сметану і сюди пересипаємо. Зелень беремо петрушку, обриваємо ось так листочки з гілочок. Не з віточок, а з гілочок. <laughs> Я вже вивчив майже. Так що дякую тому, хто пише в коментарях. Мені про це постійно, мільйон разів. Я вже потрошку до того звикаю і кажу правильно. Кріп так само. Дошка у мене, як ви бачите, дуже велика. Це тому, що я в цей раз забув все вдома. Ніж свій улюблений забув, дошку забув, але нічого. Маленька, не завжди погано. Головне вміти користуватися, як то кажуть. Далі ось так все разом скручуємо. Оп. І починаємо нарізати. І ось так перекладуємо сюди. Зернова гірчиця також іде сюди. Вона нам дасть пікантність і солодкість. Додамо сюди перцю та, звичайно, сіль. Перемішуємо. Далі нам треба його з вами спробувати на сіль, на перець. Угу. Супер. Печериці у нас підмаринувались, соус готовий. Давайте начиняти. Друзі, запускаю терміновий збір розвідникам 152-й окремій розвідроті 250 тисяч гривень на Т4 бус для виконання бойових завдань. А за це розіграю свій ніж, серп, я знаю, що ви давно хотіли. Майже в ідеальному стані, тільки пару раз робив ним шоу-подачу. За донат від 100 гривень ви можете взяти участь в розіграші. Для цього вам потрібно задонатити. Якщо донатите з іншого банка, обов'язково указуйте свій номер телефону для того, щоб ми могли з вами зв'язатись. Один номерок, одна можливість. Більше номерків, більше можливостей. Тому давайте разом до перемоги. Слава Україні! Беремо бекон. Ось такий варено-копчений чи копчено-варений. <laughs> Ми вже самі, як то кажуть, виберете собі. Ось. І що ми робимо? Нам треба зрізати оцю шкірку.
І отак обережно, по самому краю, як то кажуть, ідемо і зрізаємо. Оп. Супер. Звичайно, хтось любить такі шкірки, я не люблю. І тепер у нас те саме треба зробити зараз цим. Тепер беремо печерицю, беремо 3 моцарели. Або, а ну чекайте, скільки тут у мене? 3, 4, 6, 8, 10, 12. Коротше кажучи, мені взагалі повезло. Беремо 4 моцарели. О, ну просто, як знаєте, це доля. Беремо 4 моцарели. Кладемо їх сюди. Спочатку на низ кладемо ось так бекон. Раз. Бекон два. Сюди кладемо моцарелу. І ось так накриваємо. З однієї сторони і з іншої сторони. Є ось така у нас історія. Тепер нам треба його якось зафіксувати. Тоді, значить, ми беремо шпажку і фіксуємо. О, ось так. То, щоб воно в нас просто трималось форму. І ми маємо ось такий сендвіч. І зараз доробимо з цим і будемо смажити це все на грилі. Збризнемо, друзі, трошки ось так олійкою, для того, щоб бекон у нас не приліпав до гриля. І те ж саме зробимо з іншої сторони. І тепер відкриваємо наше яйце. Ха! Як би то смішно не звучало. Але ми його відкриваємо. І кладемо спочатку швом, напевно, вниз. Ось так. Хай воно собі шов прижариться. Друзі, перевернули гриби на іншу сторону. І тепер уже, в принципі, ми можемо бути спокійні. Тут ми, бачите, шкориночку дали. Там у нас сир, щоб він не витікав. Гриль плюс в чому яйця? Що він нагрівається і тримає температуру, він дуже гарячий. І таким чином готується продукт всюди, зверху, знизу, справа, зліва, всюди. Зараз ми залишаємо, коли перевернули, ще хвилинок на 15, я думаю. Далі перевіримо і вже будемо подавати. Пройшло 15 хвилин, печериці готові. Сервіруємо соус. Так, шпажку можемо обережно дістати. І тепер ось так філігранно. Так, оп, обережно. Беремо, вона дуже соковита, дуже ніжна. І перекладуємо сюди. Опа. Клас. Це просто, я не знаю, як назвати. Так. Скільки соку витікає, це просто, я не знаю. Давайте спробуємо.